Вітаю! З вами знову «Культура думок». Разом з вами ми вже дізнались, як людство навчилось говорити, як впорядкувало своє життя завдяки законам Хамурапі. Тепер дослідимо, а що, на думку наших предків, відбувається після життя. Більшість сучасних релігій пропонують нам віру. Давні єгиптяни натомість пропонували дещо набагато практичніше – інструкцію. Вони вірили, що смерть – це не кінець, а лише перехід, небезпечна подорож до вічного раю. І щоб її пройти, вам знадобиться карта, книга заклинань і навіть шпаргалка для фінального іспиту. Все це знаменита єгипетська «Книга мертвих». Сьогодні ми розшифруємо її таємниці. Перш за все, забудьте про те, що це книга в сучасному розумінні. Це не одна велика праця, як Біблія чи Коран. Книга мертвих – це індивідуальна збірка магічних заклинань, записана на папірусному сувої, яку заможна родина купувала для свого померлого родича. Можна сказати, це був такий собі ВІП-квиток у потойбіччя. Справжня назва цих текстів перекладається як «глави про вихід до світла дня». Їхня мета – допомогти душі померлого подолати небезпеки потойбічного світу, Дуату, і успішно дістатися до раю. Це був одночасно GPS-навігатор, збірка паролів та юридичний довідник для найважливішого суду у вашому житті, або точніше, у вашій смерті. Отже, душа залишає тіло і потрапляє в Дуат, потойбічний світ. І це зовсім не спокійне місце. Дуат – це лабіринт, сповнений вогненних озер, демонів з ножами та воріт, які охороняють жахливі монстри. Щоб пройти кожні ворота, померлий мав знати таємне ім'я їхнього охоронця і вимовити правильне заклинання зі свого сувою. Наприклад, щоб пройти сьомі ворота, потрібно було звернутися до охоронця на ім'я «Той, що живе на мізках своїх жертв», і сказати заклинання номер 144. Пропустили цей параграф при читанні? Що ж, ваші проблеми. Це була справжня смуга перешкод, де кожен крок вимагав знання правильного магічного слова. І все це лише розминка перед головною подією. Пройшовши всі випробування, душа потрапляє до зали двох істин, на найважливіший суд в історії Всесвіту – суд Бога Осіріса. Бог Шакал Анубіс веде душу померлого до ваг.
На одну чашу він кладе серце померлого, яке, на думку єгиптян, було вмістилищем розуму та совісті. На іншу чашу – перо богині Маат, символ істини, справедливості та світового порядку. І поки серце зважується, померлий має виголосити сповідь заперечення. Це 42 заповіді, але на виворіт. Він має перерахувати всі гріхи, яких він не робив. Я не коїв зла. Я не крав. Я не вбивав. Я не був брехливим. Я не змушував нікого плакати. Я не підслуховував. Я не був зарозумілим. Бог Ібіс Тот, писар богів, записує кожне слово. Якщо серце виявляється легшим за перо або дорівнює йому, значить, людина жила праведним життям. А якщо ні? Якщо серце обтяжене гріхами, ваги схиляються. І тоді на сцену виходить Амат, пожирачка мертвих. Це жахливе чудовисько з головою крокодила, тілом лева і задньою частиною гіпопотама. Вона з'їдає грішне серце. І це не пекло, це щось набагато гірше. Повне знищення. Ваша душа назавжди зникає з буття. Але якщо іспит пройдено, Тот оголошує вердикт: Ма-херу, правдивий голосом. Душа визнається гідною і потрапляє в поля Іару або поля очерету. Це єгипетський рай. Ідеалізована версія земного життя, де немає хвороб, страждань чи голоду, а врожай завжди багатий. Тут душа буде жити вічно в блаженстві та достатку. КнигаМертвих – це не просто збірка заклинань. Це перша в історії людства детально розроблена концепція моральної відповідальності після смерті. Твої вчинки на землі мають прямий вплив на твою вічну долю. Ідея суду, де на ваги кладуть не твої статки чи статус, а твою совість, виявилася настільки потужною, що пройшла крізь тисячоліття і знайшла відображення у багатьох світових релігіях. Єгиптяни вірили, що серце все пам'ятає, і в найважливіший момент воно не зможе збрехати.
Якщо вам сподобалась ця подорож у потойбічний світ, підписуйтесь на «Культура думок» і дайте відповідь у коментарях. Як ви думаєте, якби ваше серце зважували сьогодні, що б воно розповіло? Дякую за вашу увагу. Побачимось!